Гра розкриває тебе.
Я не божевільний залишати Галатасарай, щоб очолити Шахтар. Так пафосно божився Мірча Луческу з першої шпальти українського футболу у 2001-му. На той момент румун уже встиг із турецьким грандом сенсаційно переграти Реал у Суперкубку УЄФА, чим привернув до себе увагу багатьох титулованих клубів Європи. Мине лише кілька років, і Луческу таки очолить Шахтар, де проведе найтриваліший відрізок власної кар'єри. Але перед тим встигне ошелешити Туреччину, очоливши запеклого ворога Галатасарая, і цей перебіжницький трюк проверне і 16 років по тому в Україні. Галатасарай на чолі з Луческу мав особливі ключики до Реала. Зіткнувшись із Бланкос у чвертьфіналі Ліги чемпіонів сезону 2000-2001, леви знову зуміли обіграти королівський клуб. Щоправда, лише у домашньому поєдинку з рахунком 3-2, а на Сантьяго Бернабеу провалилися 0-3 і вилетіли з Єврокубка. Однак саме після домашньої звитяги Галатасарая, за спогадами Ахметова, він загорівся ідеєю будь-що запросити Луческу до Шахтаря. Двічі румунський коуч відмовлявся. І лише третя спроба президента гірників була тією, перед якою Мірча не встояв.
Я обещал 18 числа назвать имя главного тренера нашей команды. Мне приятно сообщить, что им стал тренер, которого я давно хотел видеть в донецком «Шахтере». Это румынский специалист Мирча Луческу.
На чолі Шахтаря Луческу виграв свій перший трофей майже миттєво, через 2 тижні після призначення. У фіналі Кубка України гірники переконливо здолали Дніпро із рахунком 2-0.
І фінальний свисток Сергія Шебека. 2-0. Шахтар переміг. Шахтар володар Кубка України 2004 року.
Уся тренерська кар'єра Луческу була просякнута вайбом скандальності. Та справжньою класикою став епізод із шапкою і «Браво Федерація». Трапилося це 6 листопада 2006-го під час традиційно вогняного протистояння Шахтаря і Динамо. Кредит довіри до українських футбольних суддів на той час був настільки низьким, що клуби запрошували на окремі матчі іноземних рефері. Хоча не всім була до вподоби така практика. Розсудити українське класичне приїхав португалець Пауло Кошта. Пожежа на полі спалахнула наприкінці першого тайму. Чигринський сфолив проти Клебера, а згодом ще й штовхнув бразильця, який лежав на газоні, за що й вхопив червону картку. І тут понеслося. Гірники затиснули Кошту, який ледь вирвався і побіг заспокоювати Луческу, а фани Шахтаря тим часом тикали судді середні пальці.
Навіть не варто здогадуватися, на кого буде звинувачувати провину за результат наставник Шахтаря, тому що майже після кожного поєдинку Мірча Луческу звинувачує арбітрів, навіть якщо його команда виграла.
Кошта попросив Луческу покинути поле вслід за Чигринським. Румунський тренер довго не погоджувався, обурювався, а потім з пересердя пожбурив шапку об газон. Після цього дуже повільно йшов у підтрибунне приміщення і аплодував болівальникам, театрально виказуючи своє невдоволення. Апогеєм була фраза «Браво, Федерація», яка миттєво стала мемною.
Виконує штрафний удар і Шуст вибиває м'яч на кутовий.
По перерві баланс на полі відновив Артем Мілевський. Вирішив підтримати градус напруги і собі награв на вилучення. Тож поєдинок додивлявся з підтрибунки у компанії Мірча Луческу. Звідти вони дізналися, що єдиний переможний м'яч забив Максим Шацьких. Динамо відірвалося від Шахтаря на 6 очок, що не могло не розлютити наставника помаранчево-чорних.
Чемпіонат України певною мірою зганьбився. Сьогодні не мало б бути такої гри, але я не здивований. Федерація футболу України запрошує арбітрів, а федерація – це «Динамо». Звичайно, їх очолюють люди з однаковим прізвищем – Суркіс.
Пауло Кошта був ошелешений гарячим прийомом в Україні, тож навіть він не втримався від коментарів.
Агресивність донецької команди мене здивувала. Рівень футболу в Україні є досить високим, адже сьогоднішні суперники представляють країну в Лізі чемпіонів. Найпарадоксальнішим є те, що на європейській арені гравці «Шахтаря» поводяться старанно, не дозволяючи собі зайвого стосовно арбітра. Я дотримуюся думки, що контролювати поведінку гравців команди має головний тренер. Більше того, наставник зобов'язаний служити прикладом для своїх підопічних. Але Мірча Луческу повівся не найкращим чином.
За свої витівки румун тоді отримав 7 тисяч доларів штрафу і триматчеву дискваліфікацію. Але звичку кидатися шапкою зберіг і тоді, коли після епохи у Шахтарі перебрався на російські болота в пітерський «Зеніт». Наприклад, цей аксесуар знайшов своє застосування, коли Луческу був невдоволений перебігом матчу «Зеніт-Анжи». Але це, звісно, не найгірше, що робив Мірча в «Зеніті». Коли румун очолив цей клуб у 2016-му, то одразу зганьбився максимально зашкварною заявою про близькість України та Росії. І це на третій рік АТО.
Після Донецька мені не було складно адаптуватися. Росія і Україна для мене одна і та ж країна. Їх розділила випадковість, історія. Але для моїх однолітків це все колишній Радянський Союз. Звичаї і життя тут одні і ті ж, спосіб мислення ідентичний, тип поведінки теж.
Але через 3 роки румун знову влип у скандал, пов'язаний з Україною. Луческу обурився, що у списку топ-тренерів, складеному журналом «Франс Футбол», він опинився лише на 41-му щаблі. Натомість українській легенді Валерію Лобановському відвели шосте місце у престижному списку.
У цьому списку є кілька тренерів зі Східної Європи. Я дуже здивований позицією Лобановського, адже у нього абсолютно не було жодних результатів за межами України. Майте на увазі, де ми були в той час, що відрізняло нас від Західної Європи. У мене не було жодної інформації, я не бачив жодного матчу, я не бачив жодних тренувань. Очолювати цей рейтинг має Штефан Ковач. Якщо ви заглянете на інші сайти, зокрема сайт УЄФА, я посідаю друге місце за трофеями.
Цими словами Луческу спровокував масштабну хвилю обурення в Україні і був змушений просити вибачення.
Хочу сказати, шкодую, що так вийшло, і прошу вибачення. Перепрошую у вболівальників «Динамо», бо знаю багатьох з них і у тих футболістів, які грали під керівництвом Лобановського. Не уявляв, що буде такий резонанс. Мене запитали про рейтинг тренерів, я сказав, що здивований місцем Лобановського, бо він не тренував за межами Радянського Союзу. Але я прекрасно розумію, що він був чудовим тренером, важливим тренером, бо він створив систему.
Як з'ясувалося згодом, уболівальників «Динамо» румун перепрошував не дарма. У майбутньому доведеться пройти тривалий шлях примирення із ними. Вище голову, містере. Восени 2008-го фани «Динамо» передавали полум'яний привіт наставнику «Шахтаря», пропонуючи йому просунути голову у петлю. Якби хтось сказав, що через 12 років Луческу очолить київський гранд, вони, мабуть, вважали б цю людину божевільною. Але часом реальне життя підкидає сценарії, яким позаздрять письменники-фантасти. У 2016-му, маючи на балансі 22 виграних трофеїв, Луческу покине «Шахтар». За каденції містера гірники завоюють 8 чемпіонств, 6 кубків і 7 суперкубків України. І саме із румуном «Шахтар» зробить те, чого не вдавалося досі жодному із українських клубів за часів незалежності. Виграють євротрофей. Наприкінці травня 2009-го у Стамбулі удар Жадсона у компенсований час подарує донечанам Кубок УЄФА. Окрім перепалок із суддями і критики «Динамо», запам'яталася ще й автокатастрофа за участю Луческу в Румунії. У січні 2012-го Кіа Соренто, за кермом якої перебував тренер, зіткнулася з трамваєм і вилетіла на узбіччя, де зачепила ще одну автівку. Мірчу госпіталізували з переломом двох ребер. Ахметов підтримав коуча і запропонував виділити йому персональний літак, щоб дістатися до Донецька. Після «Шахтаря» румун трохи попрацював на російських болотах. Згодом очолив збірну Туреччини. На РФ Луческу вдалося завоювати єдиний трофей – виграти Суперкубок Росії, а зі збірної Туреччини не здобув жоднісінької перемоги. Після цього абсолютно нерадісного періоду румун повернувся до УПЛ, але не у, здавалось би, рідний «Шахтар».
Тоді я декілька разів дзвонив в «Шахтар» і пропонував свої послуги безкоштовно, що можу повернутися і допомогти молоді.
Că e nevoie de mine, revin gratis. Când am încă și acolo am văzut niște jucători, au cumpărat foarte buni jucători tineri.
Насправді, це доволі складний процес становлення молодих гравців.
Da. Și când am știut că Fonseca pleacă, nu știam dar cine vine.
Я відчував, що хочу і можу працювати.
Și am spus, dom'le, fără niciun fel de bani, fără nimic, în ani de zile aș reveni, mai ales pentru băieții ăștia tineri.
Ще раз повторюся, безкоштовно. Але «Шахтар» обрав інший шлях і зробив дуже добре.
Mi-a plăcut această idee în momentul în care m-am fost invitat.
Мені сподобалась ідея з «Динамо». Спочатку я думав, що буду як консультант.
Întâi am crezut că m-am fost invitat.
На чолі «Шахтаря» Луческу змінив португальський фахівець Пауло Фонсека, який пробув на посаді 3 роки. За цей час гірники здобули 8 трофеїв, зокрема тричі ставали чемпіонами України. А Луческу цих досягнень не оцінив і жорстко критикував Фонсеку, заявив, що донецький клуб втратив 3 роки, адже молодь з португальцем не прогресувала. До слова, багаторічний соратник Луческу в «Шахтарі», асистент Олександр Спірідон, переходити у табір запеклого конкурента відмовився. Фанати ж «Динамо», з яким Луческу довгі роки був на ножах, звісно, ідею керівництва київського клубу запросити Мірчу не оцінили. Частина уболівальників заявила, що припинить відвідувати матчі білосиніх. Ультрас «Динамо» терміново ініціювали розмову з Ігорем Суркісом.
Про те, що Призначення Мірчі Луческу – це плювок в обличчя усім вболівальникам «Динамо Київ», що це абсолютно недопустиме рішення і що ми не можемо його прийняти ні під яким соусом. Він не дуже розуміє, в чому проблема, він взагалі не розуміє, чому люди незадоволені.
Обурені були і імениті екс-динамівці. Через 4 дні румун начебто передумав очолювати «Динамо».
Мій син тоді набрав мене із Саудівської Аравії і насварив. Ти не можеш цього зробити, відмовитися від футболу. Незалежно від обставин та якихось проблем, ти маєш іти своїм шляхом. Футбол – твоє життя.
У підсумку Луческу таки очолив колишніх запеклих суперників. І у перший сезон з ним кияни оформили требл, завоювали чемпіонство УПЛ, взяли кубок та суперкубок України. З часом градус напруги між тренером і фанатами трохи спав, але інциденти час від часу вибухали. До прикладу, так це станеться у півфіналі Кубка України між «Динамо» і «Агробізнесом» у Тернополі. Група «Ультрас Киян» розгорнула банер «Луческу Go Away» і скандувала образи на його адресу. Румун у притаманному йому імпульсивному стилі побіг до трибун і почав іронічно їм відповідати. До цієї групки фанатів навіть підтягнулися силовики на трибунах, але обійшлося без насильства. Ви, напевно, пам'ятаєте славнозвісну шапку Луческу, яка літала на газон. А у «Динамо» у румунського тренера з'явився новий мемний символ. Це трапилося під час поєдинку за Суперкубок України між киянами і гірниками. Теперішні підопічні Луческу впевнено обіграли його екс-клуб 3-1. Символічно, що єдиний гол за донецький клуб забив Жуніор Мораєс, який свого часу виступав за «Динамо». І після переходу в «Шахтар» теж пережив цунамі хейту. Так от, під час цього поєдинку лютувала злива, і більшість часу Луческу провів із рушником на голові, давши привід користувачам соцмереж наробити численну кількість мемів. Це була перша перемога Луческу над «Шахтарем», а рушник назвали символом успіху румунського коуча, адже цей аксесуар він використає ще не раз. Наприклад, під час переможного поєдинку над Гентом у Лізі чемпіонів чи матчу з Інгульцем в УПЛ. У «Динамо» Луческу зберіг свій жорсткий стиль спілкування із арбітрами. Тут він, до прикладу, накинувся на суддю, вимагаючи покарання для Жуніньо через грубу гру проти Циганкова. Мірча приковував до себе увагу, як не гострим словом, то лопатою. Наприклад, у лютому 2021-го тренер власноруч взявся розчищати сніг на полі перед матчем з «Олімпіком». Традиційно фахівець потрапляв у скандали і навіть міжнародного масштабу. Як от, наприклад, під час першого поєдинку кваліфікації Ліги конференцій, коли «Динамо» програло Бешикташу з рахунком 2-3. Вирішальний гол турецька команда, яку, нагадаємо, колись очолював сам Луческу, забила компенсований час. І на прес-конференції Мірча вибухнув.
Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки – гамбійців, конголезців, ганців, ангольців.
Коуча звинуватили у расизмі, та він поспішив виправдатися.
Я ні в якому разі не недооцінював Бешикташ. Навпаки, хотів сказати, що Бешикташ цього сезону зібрав хорошу команду з іноземців. Я зробив акцент на Африці, щоб похвалити селекцію клубу. Не розумію, де дискримінація в моїх словах. Я багато років працював з африканськими футболістами.
Подейкували, якщо «Динамо» не пройде Бешикташ, Луческу відправить у відставку. Кияни таки вилетіли, але румунський тренер залишився на містку. Того року про звільнення Мірчі говорили багато, але реальністю ця звістка стала 3 листопада 2023-го. Луческу вирішив зробити це символічно після українського класичного у 13-му турі. Щоправда, білосинім не вдалося підсолодити його відхід.
Хочу сказати, що я 15 років віддав футболу України. На цьому я вирішив закінчити свою кар'єру. Це була остання гра. Я попрощався зі своїми гравцями, з гравцями Шахтаря. Дякую усім. Хотілося би завершити по-іншому, але усьому приходить кінець і футбольній кар'єрі, і любові, і життю. Усьому є початок і кінець.
За 3,5 роки роботи Луческу із «Динамо» завоював один чемпіонський титул, виграв один Кубок України та один суперкубок. До речі, саме румун є найтитулованішим тренером історії незалежної України. Луческу вдалося завоювати аж 25 трофеїв із українськими клубами. Після відходу із «Динамо» Мірча чітко заявив, що на пенсію наразі не збирається. У 2024-му вдруге очолив збірну Румунії. Тут також поспішив вляпатися у скандал. Посварився з нападником Георгієм Пушкашем та прогнав його з табору команди. Потім полаявся із поліціянтами перед матчем між «Рапідом» і «Динамо» в бухарському дербі, на яке, власне, хотів потрапити. Правоохоронці дуже довго і прискіпливо перевіряли кожного вболівальника. Через це Луческу годину просидів в автівці у заторі і вилив свій гнів на поліцію. А ще став опосередкованим учасником скандалу під час матчу Румунія-Косово. Румунські фанати притягнули на трибуни сербський прапор і роздраконили гостей вигуками «Косово – це Сербія». Косовари достроково покинули поле. Їм зарахували технічну поразку, а Луческу розніс поведінку футболістів суперника. Мовляв, не мали підстав для бойкоту.